І всім привіт! З вами Софі. І сьогодні я знімаю відеоурок. Я навчу вас плести ось такі от браслетики. Мабуть, ви такі браслетики вже бачили. Це самий простий браслетик, який називається риб'ячий хвіст. Ви, мабуть, такі вже зустрічали браслетики і хотіли їх плести. Хоча я сумніваюся, такі браслетики може плести будь-хто. І що ж, розпочнімо. Спочатку ми беремо, я буду використовувати зелений і рожево-синій кольори. Ось. Для початку беремо зелений колір, або який колір будете ви брати. І його на пальцях закручуємо вісьмірочкою. І має вийти ось так. Ось. Бачите? Так має вийти. Беремо наступний колір, або якщо ви хочете, ви можете робити однокольоровий. Так, робимо. Так. Ось і знову беремо зелений. Щоб вона в нас, ну, і виходить, що вона в нас буде йти одне таке, одне таке. І тепер потрібно взяти гачечок. Ось, я буду використовувати ось такий гачок фіолетового кольору. Ним дуже добре плести. Беремо саме останню, <clears throat> яку ми вісьмірочкою робили на пальцях. Беремо і це скидаємо. Раз. І беремо і скидаємо два. Ось, тепер беремо, якщо в нас виходить, що остання ось ця зелена виходить, ну верхня зелена, а нижня рожево-синя, це означає, що нам потрібно взяти ще одну рожево-синю. Ось. Так, і просто і за цей раз вже всі резиночки потрібно просто накидати на пальці. І беремо. Також цей браслет можна плести на станочках, якщо у вас є. Можна плести на рогатці цей браслетик. Ну, але якщо ви новачок, то я вам показую на пальцях, як плести. Потім беремо знову зелену. Так. І скидаємо нижню зелену. Тобто ту, яку ви закинули тільки на пальці, ту саму, тільки вже нижню, ту самого кольору, тільки нижню, ми її скидаємо. <clears throat> І ось беремо тепер рожеву синю резиночку. Цей браслет плести дуже-дуже легко. <clears throat> Вибачте, що в мене є деколи кашель. <clears throat> Ось.
І вибачте за мій хриплий голос. Вже почалася школа, всі діти кричать у нас в класі. <clears throat> Мене вже болить горло. Так. Беремо ще одну зелену. І скидаємо вже нижню. Ну, тобто ви суть зрозуміли. Закидаємо верхню і знімаємо нижню. Ось. І опускаємо трошечки, опускаємо цей браслет трішечки нижче. Я вибрала зелено-рожевий колір, тому що це дуже гарне поєднання. Я раз так вже поєднувала. Ось ви бачите, я поєднувала рожевий сірий, зелений коричневий, жовтий рожевий. Ось. Але мені щось найбільше сподобалось рожево-синій. Беремо тепер рожевий колір. Ось так. Так. Ось. Я трошечки нижчу камеру опущу. Ось. Щоб ви бачили, як я це плету. Так, беремо зелений тепер колір. Накидуємо і нижню спускаємо її. Так. Більшість відеоблогерів роблять, зупиняють відео і продовжують плести за кадром. Так я робити так не буду, тому що ви можете десь щось зробити неправильно, і ще ж вам доведеться все перемотувати назад, це буде дуже довго. Тому я буду весь час плести з вами. Якщо у вас порвалася резинка, поставте на стоп, заберіть ту резинку і можете продовжити далі плести. З вашим браслетом нічого тоді не станеться. Просто витягніть її, щоб вона вам не мішала. Так. Але тоді вже після того потрібно накинути буде вже дві резиночки і плести так само. Беремо рожеву синю. Так, накидаємо і нижню рожеву синю ми вже цей раз кидаємо. Так. Раз. О, вже сонечко, я бачу, світить. Ось щойно падав дощик. Ось так. Дощ дуже сильний, вже дуже скоро закінчився. Ось відео моє триває вже 5 хвилин. З 5 хвилин закінчився. Ну як 5 хвилин, десь 10-15 хвилин він закінчився. Так, беремо знову зелену. Ось. Так. Так. Так.
Так, рожеву. Скидаємо. Ось. Ось так. І знову ж опускаємо трішечки нижче. Ось так ось. Ось, бачите, як гарно виходить? Не знаю, вам, мабуть, не видно, бо світить сонечко. З тої сторони, можливо. Так, ось так ось. Ну, виходить дуже гарно. Ви, мабуть, не побачите це, але в кінці можете перемотати прямо зараз це відео, перемотати його в кінець, як ми зачіпляємо кліпсу, якщо ви, звісно, хочете. Але повірте, цей час пройде. Ой, не цю резиночку взяла. Цей час пройде дуже-дуже швидко. <laughs> Я вам це гарантую. Ось. Я переважно такі браслети легесенькі, я їх плету дуже швидко. Зараз я плету в трохи повільнішому темпі, ну, щоб ви за мною встигали. Ось. Давайте я вже буду трошечки швидше, то мені вже так надоїло. Так, беремо зелену, накидуємо і спускаємо до такого ж самого кольору. Потім знову беремо рожевеньку, знімаємо рожеву вниз, закидуємо зелену. І так ми будемо ходити по кругу. Цей браслет разом дуже гарно виходить. Навіть не побачите, тут сонце дуже світить. Ось. Як тут треба поправити трішки. Ой. Ось так. Цей браслет плететься дуже-дуже, дуже ще раз і дуже-дуже-дуже легко. Це браслет для новачків. Далі, чекайте, я буду плести вже важкіші вже трошки. Але вони так само ж будуть швидко плестися. Ну, крім цього браслету. Ось у мене є такий тройний фіштейл. Це такий самий, як ми зараз плетемо, тільки він вже тройний. Ось будемо такі кругові гудзики називаються. Ось, і цей браслет дуже цікавий є. Бачите, з одної сторони він такий, а з другої він двокольоровий. Лінійками такими. Так, зараз одягаємо розовеньку. Так. Спускаємо розовеньку. І раз. Тепер беремо зелененьку.
Так і так. І спускаємо зелененьку нижче. Ой-ой. А, до речі, зараз вже є вересень, сьогодні 4 вересня. Я вже в 5 класі. Ви, мабуть, знаєте це з першого мого відеознайомства. І, до речі, про відеознайомство. Пишіть мені, будь ласка, до нього коменти, будь ласка. Пишіть різні коменти. Пишіть мені до нього запитання ще, на які мені відповісти. Ось. Мабуть, в наступному відео у мене буде такий маленький обзорчик того всього того, що я вже сплела. Буде такий маленький відеообзор. Якщо ви хочете, поставте мені лайки, будь ласка, ставте мені лайки. Ой, так. Якщо я не збираю 100 лайків і хоча б 20 коментів, щоб я зробила відеообзор. Якщо я назбираю 20 коментів, щоб я зробила відеообзор, і 50, так, 50 хай буде лайків, тоді я зроблю ваш відеообзор, який ви дуже-дуже хочете. Я знаю, ви цього хочете. Та я буду показувати всі свої гарні і негарні браслети. Чи що там гарні і негарні? У мене всі такі собі нормальні. Ну, крім одного. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Зараз беремо рожевеньку. Ми щось так з вами заговорилися. І плетемо вже в швидшому темпі знову ж. Раз. Раз. Ось. Раз і раз. І так. Про що ми говорили? Ми говорили з вами про школу. Мені дуже цікаво, в якому ви вже класі є. Або, може, дехто дивиться, той, хто вже в інституті. Пишіть мені в коменті, з якого ви класу, або якщо ви з інституту. Пишіть мені в коменти, на якому ви курсі в інституті. Мені буде дуже цікаво перечитувати ваші коменти. І ось наш ось такий браслетик получився. Нам потрібно ще раз такий самий сплести. Так. Так. Ось. Так, спускаємо. Вже, якщо чесно, пальчики болять від цього робити.
Так. Подивіться, будь ласка, всі мої відео. Подивіться моє перше відео, подивіться моє друге відео. Так, що в моїй сумці. Подивіться відео мої фотки, якщо хочете. Тільки вибачте за фотки, вони там вийшли чуть-чуть розмиті. Можливо, я кину на своєму іншому ютубі. Можливо, я кину інше. Хоча ні, туди я кидати не буду. Я там майже не сиджу, на тому я тільки передивляюся, а на цьому. Там в мене є ще один канал, на телефоні він же інший. Я на ньому тільки одне відео є, я вам кидати в описанні не буду. Навіщо вам? Мене можете не шукати ні Софія Калитка, ні Софі, ніяк не можете не шукати, ви мене не знайдете. В тому ютубі, там я зашифроване. І на тому каналі я просто передивляюся різні відео. Ось, ми вже стільки ось сплели. Він дуже подібний вам буде на ланцюжок. Він дуже подібний є на ланцюжок. Так, тепер беремо рожевеньку. Вже скоро ми будемо закінчувати це плести. Так, і так. Ой. Тут є деякі. Я зараз вам покажу на прикладі. Ось, бачите, це є дві резиночки. Вони є склеєні. Ви можете не боятися їх розклеювати, вони вам не порвуться, з ними нічого не станеться. Просто деякі вони так злипаються, і можливо, дехто боїться їх роз'єднати. Тому я вас попереджаю, можете не боятися, з цим резиночком нічого не станеться. Вони ж клеєм не приклеєні, вони просто приклеїлись один до одного. Можливо, я в наступних відео буду знімати летсплеї, але я знову ж таки кажу, можливо. Бо потім ви будете мені кидати коменти, що ти обіцяла знімати летсплей, я не знімаєш. Так що я кажу, можливо. І ще, просто мені треба програмку на летсплей, і я її зараз буду шукати. Якщо ви її знаєте, яку-то програмку, ви її перевіряли, киньте мені, будь ласка, ссылочку, щоб скачати її. Ну, або просто на сайт зайти. Ну, бажано на сайт.
Так, тепер беремо зелененьку. <clears throat> Вибачте за мій захриплий голос, будь ласка. Знову ж таки, я вибачаюся. Ось так, скидаємо. І знову скидаємо. Зараз приміряю. Зараз тут вот так і так. Ага, то ще чуть-чуть нам залишилось десь 2 хвилинки поплести. Якщо ви вже доплели, просто можете перемотати. Я так говорю, відволікаюся. Ось. Зараз є в нас п'ятниця, зараз буду я кидати це відео 4:30 десь приблизно. Ну, або 20 по четвертій, десь так. Зараз п'ятниця, і добре, що сьогодні вже п'ятниця. Вже закінчились уроки. У мене в понеділок будуть суперові уроки, у мене буде 2 уроки трудового навчання. Потім буде математика контрольна, діагностична. Діагностична це означає повторення, то що я пройшла за 4 клас. У нас буде українська мова та українська література. У нас буде 5 уроків. 5? Так, 5 уроків у нас буде. У нас з математики і з української мови нічого не дали. З трудового навчання нам треба принести книжку, принести зошит, принести щоденник. І ми, мабуть, будемо робити якусь аплікацію. Ну, я ще це в книжці подивлюся пізніше. Так, так, так. Так, так. Так, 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 так. Тепер беремо знову ж зелененьку резиночку. Ой, так, це відео вийде дуже довгим, тому що... Так, стоп, я тут вже щось перепутала. Трошки, ей, так, треба. Так, і це не зелена, а це рожева. Тут у мене переплуталось, добре, що я це замітила. То браслет трохи кривенький би вийшов в мене. Ось такий в мене браслет зараз є. Так що не забувайте писати коменти, ставити пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал.
Ну, ось це ще раз я повторю вам вже на кінці цього відео. Я буду закінчувати. Вибачте, що відео вийшло дуже довгим. Я його перемотувати не стала, тому що ви можете там десь щось забути, або забути, як зробити. Тому я завжди з вами була, ми з вами трошки поговорили. І що ж, я вже закінчую. І ще раз зелений взяти. Все, я вже закінчую. Дивіться, тепер же є ось 1, 2, 3 ряди. Ось цей останній ряд знову скидаємо. Ой, скидається. Так, раз і два. У нас лишилось два ряди. В моєму випадку це нижній рожевий і верхній зелений, такий салатовий. Нам потрібно цей рожевий, тобто в мене, в моєму випадку рожевий, тобто останній, теж скинути. Ай, раз і два. І нас лишилося по одній резиночці. Цю середнього пальчика, через якого ви, на яких ви пальцях тримаєте, скидаємо на інший палець. Тут у нас буде на одному пальці дві. Ось беремо кліпсу. В моєму випадку це кліпса буквою S. S англійською буквою S. Ще є кліпса українською S, ну яка вже у вас буде. Тут немає різниці, яка кліпса. Закріпили тут і тут же закріпляємо це. Ось. Так. І ось наш браслетик готовий. Це вже буде мій такий же четвертий браслетик. Зараз вам покажу, як це дуже гарно виглядає. Я покажу вам всі мої браслетики. Хоча ні, всі я не буду показувати, бо вам тоді не буде цікаво дивитися обзор моїх браслетів. Тому я покажу вам тільки один, той, що в мене получився. Зараз камеру вже можна поставити нормально. Ось. Ось такий браслетик у нас получився. Він дуже-дуже гарний. Вийшов. Можливо, вам буде не дуже добре видно, але він дуже-дуже гарний вийшов. Ось зараз зроблю себе трошечки чіткіше, щоб ви мене побачили. Ой. Ось так. Ну і, коротше, з вами була Софі. Ми сьогодні плели ось такий гарний браслетик, самий простий браслетик.
Ставте ваші пальчики вверх, тобто лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, пишіть в коменти, які мені ще браслетики вам показати. Пишіть мені 20 коментів, щоб я показала свій обзорчик, міні-обзорчик на мої браслетики. Ставте мені 50 лайків. Ну і з вами була Софі. Всім папульки. Па!